Друзі, привіт! На зв'язку одеська філія компанії «Автопарк». У нас нове надходження. Білий Nissan Murano, дві тисячі дванадцятий рік. І з плюсів це автомобіль офіційний, куплений в Україні, не привезений, не битий, весь в рідній фарбі, в дуже гарній комплектації та в гарному білому перламутровому кольорі. Бачимо красиві легкосплавні диски, гарний стан гуми. В нас є безключовий доступ, шкіряний чорний салон з електрорегулюваннями, з пам'яттю. Також бачимо, у нас повний електропакет, підігрів керма, також є підігрів сидінь, мультикермо, система мультимедії з ел сі ді екраном, двозонний клімат-контроль, підігрів першого ряду сидінь та другого ряду сидінь. Запустимо автомобіль. Безпроблемний запуск. Немає жодної помилки, діагностична панель гасне, пробіг сто сорок вісім тисяч кілометрів. Також у нас є камера заднього огляду. І ще багато прикольних функцій, окрім того, що це просто великий кросовер, в якому дуже багато місця і дуже багато комфорту. Бачимо стан, є підлокітник для задніх пасажирів, також там є підстаканники, можемо бачити. Ідеальний стан заднього ряду, дуже просторно, дуже комфортно. Бачимо підігрів заднього ряду. За автомобілем слідкували, всі проблемні міста, місця, вони всі в плівочках. Стан автомобіля, ну, можна сказати, ідеальний. А перевірити це і подивитись його можна буде за адресою вулиці Михайла Грушевського, п'ятнадцять А, місто Одеса. Придбати ми вам його допоможемо в кредит, лізинг, trade-in, а також за готівку, друзі, це ваш улюблений спосіб. Приходьте до нас, пригостимо кавою, проведемо тест-драйв та продамо авто мрії. До зустрічі, мирного неба!